Пам'яті відомого футболіста в Івано-Франківську стартував традиційний футбольний турнір пам'яті Богдана Дебенка. Змагання проводять вже вдев'яте. Заступник голови обласної асоціації футболу Тарас Клим каже, попри війну в Україні юним спортсменам потрібно грати та вдосконалювати свою майстерність. А ще вшанувати пам'ять відомого майстра м'яча і тренера Богдана Дебенка.
Він е, був відомим футболістом, активним, таким потужним нападаючим, такого силового таранного типу. Був чудовим тренером, тому що виховав, виховав гарних вихованців, які зараз фактично є ініціаторами проведення цього турніру. Люди хочуть грати в футбол, і, і ми, як федерація, підтримуємо такі речі, тому що ну, насправді, якщо ми закінчимо, закинемо, він просто пропаде. І особливо це важливо для дітей, тому що вони наша зміна, і вони, з них виростуть футболісти майбутні, вони будуть прославляти Івано-Франківськ і Україну в цілому.
Тільки теплі спогади про свого тренера і наставника у Дмитра Гуменяка. Пригадує, Богдан Дебенко був вимогливим, однак завжди підтримував і давав слушні поради.
Коли я пішов до Богдана Федоровича, він дав мені такий поштовх на ці всі на тренування, на, на вихованість. Він всі якості, які хороші, він завжди нам це втілював. Він давав тренування хороші і в результаті не тільки тренування, а і допомагав людям, тому що дуже багато дітей зараз не можуть війти якось з дитячого футболу в великий футбол. То він ще й до того допомагав війти у великий футбол. Це дуже важко, тому що багато дітей закінчує на цій стадії, а він допомагав війти і, і грати в великий футбол.
Син Богдана Дебенка зізнається, батька пам'ятає мало, та незважаючи на це, від нього перейняв любов до футболу.
Коли він помер, то мені було сім років, відповідно, ну, це якісь такі дитячі спогади. Я ніколи не бачив, як тато грав, але завжди хотів десь побачити на відео. На жаль, поки це не вдалося. Саме завдяки десь йому, цій любові, сьогодні я у футболі, є асистентом арбітра прем'єр-ліги. Ну і, безумовно, це, ну, в нього такі були риси характеру, от, що от, якби, жорсткість і справедливість, то я рахую, що ці риси десь вони в мені присутні в тій чи іншій мірі.
Участь у дев'ятому традиційному турнірі пам'яті Богдана Дебенка беруть шість команд, чотири з них місцеві та дві приїжджі. Змагання триватимуть упродовж двох днів. Юлія Турконяк, Віталій Ігнатьєв, телерадіокомпанія «РАІ».